І я не завершив свою місію тої неділі, бо я вам казав три пункти, два сказав, а третій не сказав. Пам'ятаєте, ми говорили про Колосянам, третій розділ. Хто був, хто не був, передивіться в Ютубі. Ми говорили цікаву річ. І перше це було, що ми маємо народитись згори, друга, що Ісус є цар. І є ще третя річ в цій заяві, щоб бути в безпеці, щоб бути з Господом, щоб бути в царстві, щоб бути переможцем. І це написано у одному з віршиків цього послання до Колосян, третій розділ. Давайте відкриємо його зараз. Це буде завершенням того, що ми читали. Халілюя. Так, десь отут я заклав його. Амен. Колосянам ми прочитали вдома чотири розділи, да? Чи скільки? Чи, чи три? Мали прочитати, домашнє завдання було таке. Третій розділ ми читали чотири вірші, і четвертий вірш написано. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Ми говорили, що ми вмерли для старого життя, що ми воскресли для нового життя, що Христос – це постать і центр, і все, смисл всіх смислів. І тут є такі чудові слова, які незрозумілі, чи зрозумілі. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явиться з Ним, з'явитеся з Ним, з'явитеся з Ним у славі і ви. Вітя, ви з'явитеся з Христом у славі. Ми явимось Христом прославлені. Сусідові чи собі будемо говорити? Я буду прославлена. Та ну, не віриться. А ну скажіть собі вголос. Я, я буду прославлена. Хо-хо-хо! Я! Явно! Христос з'явиться, і я явно, не так собі, я про себе думаю, знаєте, є такі люди, що він, він сам собі прославлений, а зовні воно зовсім не так все. <laughs> Ну, він сам собі думає, що він прославлений. І сам себе любить, егоїсти. Явно ти будеш. Тепер сусідові скажіть, ти будеш прославлений.
Не йметься віри, ні? Віриться чи не віриться? Щось не віриться. Не віриться особливо тим, хто багато натерпівся в цьому житті, хто мав багато обломів в цьому житті, в кого були амбіції і мрії, в кожного вони, але в когось були дуже великі. І кажуть, що кладбище нездійснених мрій Гараджа. Місце, де найбільше нездійснених мрій, це Гараджа. Це кладбище. Люди помирали, і, і, і більшості те не сталося, про що вони мріяли. Не сталося. І це життя повне розчарувань, це життя повне обломів. І ми так раз, прийшло щось, вдарило, і ми так опустили руки і думаємо, да, а я думав, а я вірив, а я хотіла, а мені так все світило. А я думала, що я, ну, така от, що тут всі впадуть до моїх ніг, всі не впали. А я ж думала. Є навпаки люди, які думають не так. Взагалі в них повні комплекси, в них занижені самооцінки. І та ну, кажуть, то ні, то не з моїм щастям. Але в глибині душі все одно всі з амбіціями. Хіба не так? Все одно всім хочеться бути визнаним, бути затребуваним, бути щасливим, мати більше, бути людьми любимим, прийнятним, мати комфорт. І все це наші мрії. Це слава. Це наша слава. Це наша радість прожити життя і мати задоволення від кожного факту, від кожного шляху життєвого чи справи, яку ми робили. І от так не є. І тут таке Слово Боже. Коли ви, коли прийде Ісус явно, і ви всі явно будете в славі. Просто, ну, ми вже думаємо, вже, ну, вже, що пролетіло, то вже того не буде. Вже все, я вже про, ну, проскочив, так якби, проїхали. <laughs> Коли воно вже буде, я вже проїхали. Вже то, то точно, деяких речей точно не буде. Вікових, чи ще якихось, чи, ну, ми вже не в тому возрасті, щоб щось мати. Те, про що ми колись в юності мріяли. Да, це так. Це правда так. Але у Бога є свої барви, у Бога є свої подарунки, у Бога є свої категорії і Своя фішка, ну як сказати, що в Бога є? Те, що зробить нас щасливими, явно покаже щасливими. Може, не таке, як ми мріяли, може, не з тої сфери, може, не з тої галузі. Але в Бога є щось таке, що ми дійсно будемо файно виглядати. Можете похлопати. Хо! Хо-хо! Хо! Ми маємо це знати. Це належить нам. Матвія шість, двадцять п'ять, тридцять три написано. Знаєте, Соломон був дуже багатим чоловіком. Давид йому подарив там триста тонн золота, по-моєму, чи скільки. Тільки йому дав на храм триста тонн золота. триста тонн золота. І Соломон, як був, то написано, що срібло було як каміння, вже ні в що, ні в що не рахувалося. І золото було, що не можна було порахувати. І вбирався так, що як ніхто на світі Соломон. І от Матвія Ісус згадує його теж в цій своїй нагірній проповіді і каже такі слова. Шостий розділ, двадцять п'ять. Через те кажу вам, не журіться про життя своє, що будете їсти, що будете пити, ні про тіло своє і у що зодягнетесь. Тому що наші мрії чимось формуються, якимись чинниками, якимись цінностями. Ми мріємо про кілька речей, які нам, на наш погляд, складають для нас задоволення, щастя, комфорт, повноту і радість, і успіх. А він каже, коли хто вас хто журиться, чи ж може додати до зросту бодай ліктя? І про одяг чого клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, як зростають вони. Не працюють і не прядуть. А я вам кажу, що й сам Соломон в своїй славі не вдягався, як одна із них. І коли, дивіться, Соломон хуже, ви бачите зараз, які гарні квіти, правда? Ти, ти подивишся, ти не віриш, що такі кольори можуть просто з цієї землі, яка, ну, сіра, вирости. Який чудовий Господь в своєму творінні. Так от, квітка ця гарніша за Соломона й багатша. А тепер про нас. Коли польову ту траву, що сьогодні є, завтра до печі вкидають, Бог так зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловіри. Тож не журіться, кажучи, що будемо їсти, чи що будемо пити, або в що ми зодягнемось.
Бо ж всього того погане шукають. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Галилуя! І, як правило, ми мріємо тут і зараз. Так побудована людська самосвідомість, що люди не вірять у вічність. І вони вірять, що це тут мені зараз вже бігом, прямо зараз, давай і, і все. І це так примітивно думати, коли ми не думаємо про вічність. Колись так я собі думав, як ми їздили в поїздах і пересадки були, знаєте, пересадки. І Козятин, така станція є, Козятин. І там три години треба сидіти і на другий поїзд сісти, щоб на південь їхати. Всі йшли сюди на Київ, а ті, що на південь, там треба було пересадку робити. І от уявіть собі, сидиш ти в Козятині і починаєш кухню будувати собі, ліжко ставити в Козятині на вокзалі, кавову машину якусь ставити. Ну, обживатися в Козятині, обживатися. Ну, це нелогічно, це оксюморон. Але так мислять люди на цій землі. Ми ото Козятин проїдемо це життя, і в нас ще попереду багато всяких йогов на небі. Но ми бігом і тут, і вже. Давай нам вже тут. А це просто транзит, який ми маємо тут. Це треба пам'ятати християнам. Ще одна річ, яку я хочу вам сказати, і в нас таке причастя буде, яке буде стосуватися сьогодні саме цього. Ми маємо таку здатність зависати на минулому. На добрих речах, ну приємно їх смакувати і бути в них те, що колись було приємне і солодке, і згадувати. А на поганих речах, хоч їх і не хочеш згадувати, вони самі лізуть в голову і нагадують про себе. І це дуже погано, коли ми застряваємо. Знаєте, <clears throat> Бог хоче, щоб ми рухались вперед. Бог хоче, щоб ми просувалися вперед, щоб ми не зависали навіть на тому, що є сьогодні. Я десь бачив картину таку з Ренесансу. Тонуть дід, жінка і дитина. І він тягне руку і допомагає дідові. І образ цього – це він, йому минуле важливіше, ніж сучасна жінка і ніж майбутнє його дитина. Він рятує з води не дитину, не жінку, а батька. Тобто, які в людини пріоритети цінності? Знаєте, минуле вже було. І колись буде час, я поговорю про це з вами сьогодні, в нас багато всього. Є історична пам'ять, і вона є в нас, бо Генна пам'ять – це неправда, це тільки на фізіологічному рівні генна пам'ять, чисто на фізичному. На світоглядному я не думаю, що вона має якесь значення, так не буває. А от історична пам'ять є, як росли люди, в чому росли, в яких умовах і що відкладалося в них, і як формувались їхні наступні покоління. Ну, так от, минуле вже було, і ніколи його не вернеш. Майбутнього ще нема, а теперішнє є сьогодні. Тому ми маємо жити теперішнім і думати про майбутнє. А з минулого брати дещо і вчитися. Вчитися. Але ми не маємо сидіти в ньому і бути прив'язаним, застрягати. Ми маємо звільнятися, щоб бути вільним, рухатись далі. Щоб воно не тягло нас, як якір назад, як каменюки на ногах до дна. І, і Бог має для нас великі речі попереду. І Він хоче, щоб ми йшли до них, щоб ми їх досягали в майбутньому, а не просто сиділи на місці. І думаючи, і прокручуючи якісь старі речі, які були, згадуйте їх. Приємно, ми недавно, Оксана мені прислала цієї ночі. Хто знає, що це за двері, тобі треба пора таблетку купити, бо ти вже старий. А це двері в переговорному пункті, знаєте, кабінки. Кабінки в переговорному пункті. Хто ходив в переговорний пункт в кабінки? То вам пора таблетки пити вже. Ви вже старі люди. От такої. Молоді люди не знають, що таке кабінки в переговорному пункті, бо в них є мобіла. І вони... Вау! От такої. Да. Ми завжди маємо бути вдячні щодо вдячності про, про ті речі, які були в нашому житті. В церкві, де я був, казали, за що треба дякувати. Особливо за якісь, ну, удари житті. Це неправильно. Треба дякувати за все, але як? Якщо це було благословіння, то дякувати Богу за благословіння. Якщо це були болі, випробовування і труднощі, то треба дякувати Богу не за хвороби, а треба дякувати Богу, що Він був і дав можливість їх пройти, і дав зцілення, і дав силу перейти ці хвороби, а не дякувати за хвороби. Ну. Або вони були якимось випробовуванням і дякувати Богові, що Він мене навчив через них. Ну так, але, собственно, таким бути, знаєте, самоубійцею, тільки дякувати Богу, що вбивай мене, я тобі дякую. Це неправильно. Це неправильно. Галилуя! Коли ми дозволяємо Богу рухатись в нас, йде процес заміщення Божим того земного, яке часто робило нам боляче.
Ісус, коли молився в Гефсиманському саду, у нього було велике боріння. І попри те, що були емоції, що було боріння, він все рівно тримався істини і свого покликання. Він переходив і перейшов всі свої болі, страждання, муки, смерть і воскрес. Він не завіс на них, він не залишився там, в той Гефсиманії навіки. Це процес, це рух назустріч нашої слави і нашим благословінням. В апостола Павла було дуже погане минуле, якщо брати щодо християнства. Він знущався і вбивав людей, зокрема диякона Степана. Але він не дозволив цьому комплексу повпливати на його покликання в Господі. І навіть якщо він таким був, він все рівно був вільним від цього минулого шлейфу. А це був шлейф серйозний. Він прийшов до християн, які вбивав. І вони йому кажуть, ти хто такий? Ти що забув, ти вчора, як ти мою маму замордував, чи ще когось? І що казати Павлу? Але він перейшов це і йшов вперед. І <clears throat> він визнавав, що він був далекий від досконалості. Филип'янам третій розділ відкрити, дванадцятий, чотирнадцятий вірш. Що йому ще треба було і треба було змінюватись, що він в процесі, про який я вам проповідую. Але він йшов вперед. І він каже, кажу так, нема, Филип'янам три, дванадцять, чотирнадцять. Кажу так, не тому, що я вже є. Алілуя. дванадцятий вірш. Не тому, що я вже досягнув або вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос був досягнув мене. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув. Я тільки забуваючи, скажіть, забуваючи, те, що позаду, і, і спішачи, то якесь українське такого не буває, спішачи. Діє, діє прислів'я, діє прикметник, діє прислів'я. Спішачи до того, що поперед, попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Сатана, він дуже хоче прив'язати нас до якогось якора назавжди. Щоб ми сиділи і зробили на собі, поставили, як кажуть, хрест, і ото твоя уділ твій, твоя доля, і ти не, не думай, і не рипайся. Все, ти приречений тут сидіти. Це неправда, це диявол. У нас є майбутнє. Ми маємо досягати те, що попереду ще маємо, і багато маємо. Якщо хтось не вірить, що ти маєш багато, то я тобі кажу іменем Господнім. Принаймні, як Христос явиться, то точно буде.
А воно і тут є вже. Тільки треба вірити і йти до того. І бути оптимістом. Похлопайте. Ви вірите в це? Майбутнє нас чекає. Хватить крутити ту саму плівку з минулим. Звільніться від цього. Відріжте цього шнурка. І ставте, залиште позаду все, що вас тяготить. Коли Ісус зустрів самарянку біля колодязя, пам'ятаєте? Там було що розказати про цю жіночку, ні? О. І що він їй дорікав? Він сказав, я це все знаю, але я тобі майбутнє розкажу. І вона вчепилась за майбутнє і відкинула всі свої старі недобрі речі, клеймо, яке було на ній, і стала новою. Галилуя! Галилуя! І стала свідчити іншим по-новому. Галилуя! Ісаї, сорок третій розділ. Ісая пише про те майбутнє, яке буде. І я вам хочу сказати, що б ми не зробили в минулому, ми маємо звільнитись від того, думати інакше і не клеймити себе, покаятись в тому. Бог дає добрий час покаяння. Бог дає добрий час свободи. Ісаї, сорок третій розділ. Є в нас? Нема. А ну-ка, має бути. Є? Галилуя. От він і є. Тепер каже Господь, що створив тебе, Якове, і тебе формував Ізраїль. Не бійся, бо я тебе викупив, викупив, я покликав ім'я твоє, мій ти. Коли переходимеш через води, я буду з тобою, через річки не затоплять тебе, коли будеш огонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я. Бо я Господь Бог твій, святий Ізраїлів, твій Спаситель. Дав я на викуп за тебе Єгипта, Ефіопію, Севіл і Шеву і так далі. Галилуя! Галилуя! І сьогодні причастя, от що я бачу. Ми маємо запалити з цією надією слави. Ми варті з Христом слави. Якщо ми обрали Христа, ми обрали того, хто дає славу кожному з нас, персональну, особисту славу. Якось, ну, ніхто не проповідує. Віруючі, особливо так склалося в тих, хто пригноблював у всяких царських режимах і диктаторських, що вони всіх нагинали, смиряли всіх з християн, щоб вони там не бунтували, на майдани не ходили. І смиряли, що ти, ти не маєш, пишуть, не кажіть слава Україні, бо тільки Бог достойний слави, ніхто Божої слави не, не краде.
І слово говорить, в Бога своя слава, в місяця своя слава, в сонця своя слава. Хіба не так? Якщо людина пішла і загинула за народ, віддала життя, то я не маю права славу йому дати за це. Чи він вкрав Бога славу, скажіть? Ні, в Бога своя слава, і ніхто її не рухає, і не замахується на неї. Але в цього хлопця є його слава, невід'ємна. І в кожного з нас є слава. І кажіть всім тим крепко віруючим, які казали, не гордись, нема тобі ніякої слави, є мені слава, Колосянам три чотири написано. По-любому, щоб ти знав. Галилуя, галилуя. Ви знаєте, це не просто, щоб, ну, якби, ну, підігріти вас компліментом. Але це правда. Це правда, дорогенькі. Хто, може, дуже розгублений, хто дуже вже, знаєте, втрачений, хто робить ще гарний зверху прикид, і мейкап, і гарну міну, а в серці рве його і боляче, і, і плаче собі десь, хто, де ніхто не бачить. Я вам кажу ці слова від самого Господа. Ми прославлені в Господі люди. Ми з Ісусом прославлені особливою славою, що ні квітка, ні Соломон, нічого з цієї землі не зрівняється з тою славою, якою ми повинні. І ми такі, знаєте, Христос приходить, і ми такі раз, о, Свята дивлюсь, о, Андрій, о, ще Лариса. Але ти красива, слухай, ми ж побачимося там, да? Ну, вона і щас красива. От подивіться на неї. Вона красунечка наша Лариса. Да? Ти аж сховалася. Хто тут не красивий в цій церкві? Тут всі красавчики. А там ми просто будемо, ну, якщо буде челюсть, то вона буде звісати. Галилуя. Від подиву. Від подиву, які ми гарні. Які ми гарні. Ова. А знаєте чому? Тому що у нас Ісус такий. Це не того, що ми такі, тому що ми Його такого прийняли і за це маємо всі Його благословення і Його красу. Хо-хо-хо! Ще! Тому, друзі, сьогодні причастя компенсації всім, хто, кого не збулись мрії, всім, чиї амбіції не сталися, всім, хто розчарований десь в якихось сферах свого життя, чи в тому, чого прагнув, можливо, в кар'єрі, чи в бізнесі, чи ще в чомусь, чи в особистому житті. От ми приходимо, як завжди, до причастя з всіма нашими Всіма нашими потребами і вірою. Але особливо сьогодні, от мені так Бог показав, оцей третій пункт – це компенсація нереалізованих мрій. Коли ми приймемо це причастя, ми приймемо Ісуса, який відріже нам цей старий комплекс, і ми забудемо назавжди, і ніколи про себе більше, і про те, що колись було, і думати не будемо. І воно не буде нас тягнути на низ. Ми звільнимось від цього просто сьогодні. Амінь. Амінь. І зайдемо в Божу свободу, і в Божу славу, і в Божу красу. І все, що ми будемо бачити, що б ставалося чи не ставалося, ми будемо бачити славу мого Ісуса, який прославлений і якому нема рівних. І перед яким, написано, схилиться всяке коліно. Бо слава, що таке слава? Слава – це визнання. Ти хотів, щоб з тобою поздоровались, щоб тебе звернули увагу, щоб... А вони навіть не глянули в твій бік. І ти такий йдеш і думаєш, що ж таке? Ну, чи я вже такий, не, ну, нема на що подивитись на мене? Чи... Ну, це слава, визнання. Чи мали б мене покликати, бо я тут маю щось сказати, бо я понімака в цьому, а мене не покликали, <laughs> а мене не спитали. І так далі. Де ми не реалізовані, де, де чомусь мене не визнали, невизнання, несприйняття. Ще якісь погані речі, які вкорінились в нас і сформували нас, вкорінили на тому вчорашньому негативі. Хай Бог сьогодні відріже це і заходьте в нове, куди ви ще йдете, що у вас ще попереду. І навіть як тут ви не встигнете все, про що ви намріяли там, ну, то як прийде Ісус, то ми будемо, слухайте, неймовірні. Чи як? Ні, неймовірні неправильне слово. Чи правильно? Ми вірні, ми, у нас, ми всі ймовірні, бо ми віруючі. Во. Галилуя. Амінь.